Вітаю вас, мої малята! Чи цікаво вам дізнатися, що відбувається на дні океану і хто живе в самій глибині? Ну, то не будемо чекати, а дізнаємося про це прямо зараз. І я запрошую вас у подорож глибинами океану, де ви дізнаєтеся багато цікавого і нового про мешканців підводного царства.
На нашій планеті існує п'ять океанів. На океанському дні знаходяться незвичайні гори. Це вулкани, що діють. Вони випускають темний дим, за це їх прозвали чорними курцями. Дно океану на великій глибині називають сутінковою зоною. Нижче за одну тисячу метрів сонячне світло майже не проникає. Чим глибше, тим стає темніше та холодніше. Вижити в таких суворих умовах можуть лише деякі медузи, морські зірки, глибоководні риби та спрути. Через високий тиск деякі істоти набувають дивної форми і починають випромінювати світло. Це явище має назву біолюмінесценція. От дивись. Хто це? Це риба-вудильник. За страшний вигляд її називають морським чортом. Вона здатна полювати на глибині чотири кілометри, а ліхтарик допомагає заманювати здобич. А це восьминіг Дамбо. Який гарненький! Він не схожий на інших. Звичайні на глибині п'ять кілометрів не водяться. Подивись на рідкісних медуз. Це бентакодон та мертензія. А якщо спуститись ще на три тисячі метрів, то можна зустріти маріанського морського слимачка. Це найглибоководна риба у світі. А найкрасивішим місцем в океані є коралові рифи. На перший погляд може здатися, що коралові рифи складаються з каміння, але насправді це живі організми. Ці організми є крихітними тваринами, які називаються поліпами. У міру того, як поліпи вмирають, вони стають твердими, і на них виростають нові поліпи, викликаючи зростання рифу.
Пропоную відтворити підводний світ в техніці пластилінографії. Це створення ліпних картин з зображенням напівоб'ємних елементів на горизонтальній поверхні. Для роботи вам знадобиться картон, ножиці, олівець, інструменти для ліплення, дощечка для ліплення, гарний настрій та фантазія.
З картону виріжіть круг приблизно двадцять сантиметрів у діаметрі. Намащуючи пластилін, відокремте поверхню дна. Відтворіть водорослі за допомогою тоненьких жгутиків. Для морської зірки скатайте жгутик приблизно сім міліметрів у діаметрі. Поділіть на п'ять частин. Викладіть у формі зірки. Заповніть середину. Приплюснувши з середини, сформуйте зірку. Зубочисткою зробіть рельєф. Медузу почніть викладати з жгутиків. Потім додайте верхню частину у вигляді гриба. Для осьминога розплющіть кульку пластиліну, приєднайте жгутики щупальці. Додайте об'єму. Розташуйте очі. Щупальці вкройте маленькими кульками, кожну проткніть зубочисткою. Ліплення великої риби почніть з трикутника голови. Тоненьким жгутиком викладіть тіло, заповніть його маленькими кульками. Зробіть плавники. Додайте до композиції маленьких рибок, бульбашки, каміння. Поробка готова.
Творіть, фантазуйте та надсилайте мені свої роботи. Я буду чекати. Бажаю вам успіхів, малята!